Ну, ну я не знаю, просто хочу кричать, плакать, роз... я не знаю, що робити. Дивіться, а це СИРСЬКИЙ у себе написав, да? В той час, коли росіяни не зважають на втрати, ми бережем. Яким чином у нас бережуть особовий склад? Ну яким чином? У нас ніхто його не береже. Чхать всім на це розходник в нас особовий склад в українській армії. Це розхідний матеріал. І напишіть мені в коментах, що я не правий. Як ти можеш це писати, коли всі, хто служить, там мільйонна армія, мільйон людей знають, що вони ні, абсолютно не ценяться. Ну це, ні, ми бережем. Та, звісно, ми бережем, слухай, розказує тут. Я, я просто в шокі, я, ну, я не знаю. От кажу, напишіть мені, що я не правий. От хто служив, хто в війську був, на, от комент зайди, напиши, що ні, друже, ти не правий, ми боремось за кожного нашого солдата, ми там ми всіх витягнемо, витягуємо, лічимо. Нема такого, ми посилаємо в одну сторону всіх солдат, в оточенні тримаємо їх, щоб вони не повиходили. Оце да, це я знаю, це я бачив, це я проходив. А що ми боролися за життя наших... Слов просто нема.